Друзі, доброго ранку. Підписники, вас всіх вітаю. У нас сьогодні ваш сніданок, кролики снідають. Погода прекрасна. Настелили їм туди соломи в клітку. Думаю, може у неї там є маленькі. Будемо бачити. Тут наші курочки, несучки. Всіх сніданок. Тут о качки покупалися. Тут о біля мене теж гуляє. Отже, сьогодні гарна погода. Там от наша курка з курчатами. Їм вже дві неділі, вони так якби мають тільки два дня. Рибки, дивіться, які. Так, друзі, казав вам про того великого попугая, дивіться, який великий. Жовтий. Красавець. Кричить. Тут качок, гуски. Теж сніданок. Оце як він кричить, цей попугай великий. А тут, друзі, у нас я вам казав, що там гніздо є в старому дереві. Зараз накрили, щоб її ніхто там не тривожив. Гуска яка молода. Сьогодні дуже гарна погода.
Красота, друзі, не забуваємо підписуватися, ставити лайки і ставити колокольчик, щоб вам нагадувало про нове відео. Тут басейн, всі купаються, такий малий. Так, друзі, не забуваємо підписуватися, ставити лайки. Всім гарного дня і слава Україні!
Camminare.